Вітаю всіх, хто нас дивиться, з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Хай він буде переможним для рідної України, яка в таких надзвичайно складних умовах і надалі є захисником демократії всього світу. Адже якраз на знищення принципів вільного демократичного розвитку зазіхає проімперська Росія. Наша сила тепер навіть в тому, що українці і в умовах війни розвивають економіку, створюють креативні проєкти, втілюють наукові досягнення. Саме на підтримку української студентської молоді Карпатського національного університету імені Василя Стефаника фонд Інституту східних досліджень, директором якого є Зигмунд Бердиховський, вже з дві тисячі вісімнадцятого року надає стипендії в сумі тисяча доларів. Хто може претендувати на таку міжнародну допомогу? Далі в коментарях.
У мене була тема моєї магістерської роботи «Управління конфліктами в організації». Це була тема, яку я досліджувала на базі нашого університету. І на основі цього я взяла участь в цьому конкурсі і стала однією з переможниць.
Наявність міжнародних стипендій для наших студентів – це є, перш за все, добра платформа для утримання наших студентів сьогодні в Україні. Підтримка кращих студентів. Це є стимул для того, щоб вони навчалися ем, з найвищими балами. Це стимул для того, щоб вони залишалися в Україні. І ми щиро вдячні нашим партнерам, зокрема директору фонду Інституту східних досліджень Зігмунду Бердиховському, за те, що він підтримує наших студентів, які залишаються в Україні, стимулює їх е, краще вчитися, стимулює їх до волонтерської діяльності, до громадської активності, до вивчення іноземних мов, до наукової роботи, тому що всі ці критерії є важливими при відборі студентів на ці стипендії. Ми беремо до уваги такі основні критерії. Перше – це успішність у навчанні, тому що це важливо, щоб студенти здобували свої фахові знання і робили це на високому якісному рівні. Друге – це проведення наукових досліджень. Це інноваційний розвиток, це участь у стартапах, це створення інновацій для нашої України. Наступний критерій полягає у волонтерській діяльності. Ми завжди підтримуємо студентів, які ведуть активну волонтерську діяльність, які підтримують наших захисників і захисниць. Ще одним важливим критерієм – це є їхня громадська активність.
Стипендія, яку започаткував Інститут східних досліджень, саме в особі його голови Зигмунда Бердиховського, це унікальна стипендія, тому що вона має вже дуже добру традицію. З дві тисячі вісімнадцятого року ми розпочали нагороджувати наших студентів, але найважливіше це в тому, що ця стипендія зроблена для студентів, які навчаються в Україні. Багато стипендій розраховано на студентів, які виїжджають з України.
І цінність в тому, що польські еліти, саме Зигмунд Бердиховський, робить акцент на українську молодь, яка в Україні, яка вчиться в Україні, яка буде працювати в Україні, яка буде працювати на Україну. І в цьому є головний зміст. Без сумніву, що тисячу доларів для кожної молодої людини, це, як і для будь-якого українця, є велика сума. І знову ж таки, цей акцент ми робимо не тільки за навчання, а за їхню соціальну спрямованість, за їхнє волонтерство, за їхнє формування тих цінностей, які вони спрямовують в першу чергу на допомогу тим, хто потребує. Це формування нової особистості молодого українця, який розуміє, що не тільки гроші є цінністю, але й велика праця безкоштовна на благо українського суспільства. Щороку п'ятнадцять наших студентів отримують цю стипендію і двоє магістрів, які також її отримують. З минулого року найкращі випускники шкіл отримують також п'ятсот доларів за свої знання, які поступають в наш університет. Тобто ми сьогодні говоримо вже про спільноту, яка нараховує більше сотні осіб. Це вже клуб стипендистів, які є ядром і не тільки університету Прикарпаття, але й України.
Україна активно сприяє розвиткові добросусідських міжнародних взаємин з сусідньою нам Польщею і на локальних рівнях. В Івано-Франківську вже вдесяте відбувалися заходи в межах Днів польської культури, художній фільм, виступи дитячих колективів, квести, майстер-класи з польської тематики були організовані Центром польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську. Цьогорічний кінопоказ став нагадуванням про фестивалі сучасного польського кіно, які раніше тривали увесь тиждень, але були призупинені через пандемію та війну. Стрічка «Хлоп'я» повернула глядачів до цих традицій.
Це сота річниця від смерті Владислава Станіслава Реймонта, котрий, власне, написав епопею «Хлоп'я», за котру отримав Нобелівську премію. І сьогодні буде показ цього фільму, і для мене це теж, для мене, для нас всіх це теж дуже важливо, тому що це таке, ну, дуже-дуже делікатне, мінімальне повернення до всім відомого перегляду польських фільмів, який відбувався декілька років тому. І ми надіємося, що, можливо, ось цей сьогоднішній показ, він буде таким зв'язтуним.
Окрім кіно, гостям запропонували майстер-класи, квести та інтерактивні локації.
Гості мають можливість ближче познайомитися із польською культурою, літературою і просто провести приємно час. Є також стійка із квестом, тобто можна спробувати відповісти на питання, перевірити свої знання про Польщу та польську культуру, історію тощо. А також у нас є рукоділля. Можна зробити власну свічку або вишити сердечко.
Ми шиємо ось такі сердечка в кольорах польського прапора.
Ми є кандидатами в волонтери в цьому центрі. Прийшли допомогти, організувати, а також спробувати, що тут буде цікавого. Ми знали, що тут буде дуже, дуже цікаво, тому і прийшли спробувати.
Я тут волонтерю разом з мамою. Мені цікаво ходити на всякі заходи, займати свій вільний час.
А ще тут виступав дитячий колектив «Інтонація» польської суботньої школи з Тлумача. На окремій локації презентували традиційну випічку.
Бабці робили специфічні такі різні випіки. Ну, наприклад, сирник дуже смачний. Що ще? Хрусти смажили, завиванець, яблучний пиріг. Тепер то кажуть, модно від Польщі пішло шарльотка. А це був яблучний пиріг просто. Ну і так стараємося дотримуватися тих традицій, які у нас були в родинах.
Ці смаколики учасники заходів могли не лише скуштувати, майстрині охоче ділилися їхніми рецептами, аби кожен спробував таку випічку у себе вдома. Що таке нейроархітектура? Сьогодні нам про це розкаже доктор технічних наук, професор, проректор У К Д Максим Карпаш, який разом з командою за підтримки Європейського Союзу продукує втілення міжнародного проєкту з впровадження навчального онлайн-курсу з теми нейроархітектури. Заняття ведуться українською та англійською мовами для науковців, архітекторів, дизайнерів, будівельників. Близько ста учасників інтерактивних навчань в кінці минулого року вже отримали від такого спілкування багато позитивного креативного досвіду. Про нейроархітектуру і її застосування в практичному житті далі в розповіді професора Максима Карпаша.
Коли ми почали цікавитися темою післявоєнного відновлення в сенсі відбудови, бо всі кажуть про відбудову, що і мені не подобається концепт про англійською Build Back Better, тобто ми відбудуємо назад, ми хочемо щось нове. Ми не хочемо старе, хрущовки, ще щось. Нам не треба це відбудовувати, нам треба щось нове, бо ми живемо в зовсім нових умовах. І ми виявили, що є цілий напрямок, який називається нейроархітектура. Це напрямок архітектури, який враховує особливості людини, ментальні особливості людини. Ми всі з різними особливостями, з різним рівнем розвитку, вік, Навіть рівень інтелекту різний. Виявляється, що архітектура може це враховувати в частині освітлення, в частині вентиляції, в частині навіть геометрії. Наприклад, у нас в курсі є, а ви спитали про історію курсу, почалося з мого, я проходив курс у Гарвардському університеті про післявоєнне відновлення України. І там про це було згадано, мені ідея сподобалась. І коли був оголошений конкурс Єврокомісією по навчальні курси після дипломної освіти, так ми тепер називаємо, продовженої освіти, я подумав, чому ні. Ми знайшли партнерів в Європі, в Україні. У нас є будівельна компанія, у нас є дизайнерське ательє з Італії з такими дуже передовими практиками. І ми разом розробили такий курс тридцять годин для архітекторів, будівельників, дизайнерів, для практикуючих людей в індустрії. Єврокомісія підтримала цей проект. І проект дуже складний, бо у нас дуже мало було часу, нам треба було швидко сконструювати цей, цей навчальний курс. І в ньому, наприклад, є тема для архітектури для людей з посттравматичним досвідом. Виявляється, глухі кути для людей з таким, з таким, на, з таким досвідом, вони дуже негативно, вони їх вводять в більшу депресію. Тобто треба згладжувати кути. Е, наприклад, там, робити від, більше відкритий простір, щоб людина більшість часу перебувала, ну, нібито, щоб в неї за спиною е, ну, було щось, так, щоб вона, і мало того, щоб це був не кут. Так, тоді, щоб вона більше бачила, тобто будувати таким чином дизайн всередині, дизайн зовні, тобто інтер'єр, екстер'єр, таким чином, щоб знижувати навантаження психічне, і навіть деколи і воно має терапевтичний ефект. Тобто люди себе починають почувати краще, там орієнтація вікон, так, бажано, щоб вікна виходили на е, природу, так, на дерева, на зелень. Це також справляє дуже серйозний терапевтичний ефект. Швидше навіть рани загоюються. І це результати досліджень, навіть коли лікарня, яка перебуває вікна на вулицю і вікна на парк. Так? Відразу різниця у пацієнтів з однаковими приблизно пошкодженнями, швидше відновлюються ті, які е, дивляться, ну, вікна виходять на природу. Тобто е, курс такий, мало того, ми врахували, звичайно, ті всі виклики, які в нас є, енергетичні, е, в плані будівельних матеріалів. Ми на це зараз не дуже зважаємо, бо ми, ну, економимо дуже часто. А ми дивимося на те, що і вказуємо в курсі на те, що можна трошки дорожче, трошки, я маю на увазі вісім, десять, дванадцять відсотків, але вже менше випарів шкідливих токсичних речовин, слідкувати за цим, слідкувати за деревиною. Чим більше дерева, знов-таки, це природній елемент, він знов є більш, скажімо, сприятливим для нашого емоційного, психоемоційного стану. Взагалі ідея така була поєднати академічний досвід університетів і з практичним досвідом е, бізнесу, практичних. Так? І ми попросили наших бізнес-партнерів з Італії, з України дати такі, ми їх назвали бонусні лекції, де вони свій досвід розповідають.
Тобто академічна частинка йде як академічна частина, а вже вони дають свої практичні приклади. У нас, наприклад, там є е, е, італійський дизайнер дав приклад відбудови такої невеликої громади десь в Іспанії, в невеличкому містечку, де після якогось, мені здається, паводок був. Як вони відбудовували багатоквартирні будинки, індивідуальне житлове будівництво по-різному. Будівельна компанія «Українська» показала свій досвід будови для об'єктів для внутрішньо переміщених осіб.
У дві тисячі двадцять шостому році виповнюється тридцять п'ять років телебаченню «Галичина». Багато цікавих міжнародних подій і проєктів наша творча група висвітлювала за чималий період. Тому я пропоную в нашій програмі пригадати їх. дві тисячі шостого року, рівно два десятиліття тому, ми висвітлювали потужний міжнародний фестиваль «Різдво в Карпатах». Отож, маленька частинка програми про це дійство. Тихий зимовий вечір в Карпатах, ясний повний місяць благословив на добру коляду, освітлюючи всі стежечки, плаї, дороги Яремчанщини. І не просто так, всі ж готувалися до прийому високих гостей. На Різдво в Карпати приїхали дипломатичні представники з дев'яти держав Європи і журналісти зі всієї України.
В першу чергу ми маємо показати наші традиції, нашу історію, нашу культуру, нашу обрядовість, яка слав, якою славна Україна, зокрема Галичина. І для представників різних країн світу, які будуть присутні три дні в нас на Івано-Франківщині, ми хочемо показати нашу, наші можливості. В першу чергу, зрозуміло, нашу багату культуру, духовність і економічний потенціал Івано-Франківщини.
Зустрічав гуцульський край, як і завжди, своїх гостей, та ще й на такі великі свята пишно і достойно.
Так ведеться. Першу ложку куті я кидаю до стелі, щоб ягнятка стрибали. Дай Боже!
Другу ложку куті я підкидаю до стелі, щоб телятка ричали. Дай Боже! Третю ложку куті я підкидаю, щоб бджоли роїли. Дай Боже! На щастя, на здоров'я, на новий рік святом різдвяному.
Другого дня туристична подорож в рамках форуму «Різдво в Карпатах» пролягла до Буковеля, найпотужнішого гірськолижного курорту в Карпатах. Третій день Різдва в Карпатах подарував туристичну подорож на Косівщину і Верховинщину. Ці мальовничі куточки наших Карпат яскравістю талантів з народу не перевершені.
Почали їх читати, як я ж би ім'я дати, та не ж би
Московити з оскомою на зубах, як кажуть, завжди спостерігали за нашою духовною силою та яскравістю культури, що є основою українського єства, і постійно хотіли знищити нас саме за це. Віримо в нашу перемогу над ворогом, віримо в величність української нації та славимо наші Збройні Сили України. До зустрічі!